Значить, е, давайте ще раз перепитаю. Е, Ця задача статично не визначена. Е, Скільки у нас тут невідомих сил?
Дві невідоме.
Дві. Окей. Е, Добре, тоді ми малюємо, що у нас тут є якась сила. Е, Хай це буде R A, точка А, Б. І тут якась сила R B. Тоді в цій задачі перше, що треба зробити, це а, значить, побудувати рівняння рівноваги. Значить, у нас є вісь X, і відносно X будуємо рівняння рівноваги. Значить, перше ми записуємо сила R A. Це раз треба буде дуже обережним, щоб знаки не переплутати. По знаку плюс. Далі P два по знаку мінус. Далі P один по
А в нас хіба Р А не з мінусом, вона ж стискає, виходить.
Зараз ми розглядаємо умову рівноваги а, в не відносно відкинутої частини, а просто умова рівновага, рівноваги е, відносно системи.
Зрозумів.
Тобто мінус P два, далі P один вправо з плюсом. Тобто я зараз дивлюся відносно цієї системи координат X. Плюс P один і плюс R B. І в цій системі воно дорівнює, ма- е, дорівнює нулю. Добре. Окей, значить, це наше перше статичне рівняння. Далі ми згадуємо, нам потрібно, окрім е, статичних рівнянь, нам треба фізичні рівняння. Е, як це рівняння називається, чи що воно себе включає? Давайте згадуємо. Це у нас е, рівняння. Е, я і сам забув. Я зараз як єдності, не єдності. е,
Поздовжніх сил.
Ні, деформації.
Да, це буде рівняння. Блін, я забув, єдності, суцільності, деформації. Коротше, це рівняння, яке пов'язує всі деформації, які у нас виникають е, в наших стержнях. Е, Давайте згадаємо тоді, е, яке рівняння описує наше переміщення і деформацію в стержні лінійному. Кажіть.
Це рівняння Гука перероблено з- під температури. Типу, типу N, L,
Так, це рівняння деформації.
у нас N множено на L і ділене на E і на площу.
Так, тобто є А,
І плюс. е,
і треба додати складову від температури. Давайте я зараз спробую. Значить, це у нас має бути дельта, тобто альфа як коефіцієнт термічного розширення, помножено на дельта Т, тобто зміна температури, і помножено на довжину ділянки, на L. L I, тобто якоїсь і тої ділянки. І отут я теж і поставлю, як якоїсь і тої ділянки. Це правильно? Це так в методі записано? Давайте згадаємо. В методичці вони пропонують ось таке рішення.
Так, правильно.
Добре. Тоді давайте запишемо наше рівняння по деформаціям. Тобто рівняння сумісності деформації. Згадав, рівняння сумісності деформації. Тобто дельта L сумарне і X сумарне. Значить, що у нас тут виникає? У нас виникає е, зусилля на ділянці е, першій N і T помножено на, навіть так, перша ділянка, помножено на L перша ділянка, поділити на E А першої ділянки, плюс альфа помножено на дельта Т L першої ділянки. Треба зробити наступним чином. А ну-ка, я спробую це виділити.
Плюс. І це має дорівнювати нулю. Тобто має бути отака система. Тоді спробуємо її скласти. Давайте тоді по частинам ми розпишемо. Тобто, чому дорівнює, наприклад, L один, L два, L три. Значить, тоді ми пронумеруємо. Зараз я це скопіюю сюди. Скажу, що це у нас один, два, три. Значить, L один дорівнює.
Одиниці, L два дорівнює двійки.
Е, да, я в міліметрах, до речі, пишу, тому тут тисяча міліметрів, бо тут в метрах. тисяча, дві тисячі і три тисячі. Ні, зараз. L один дорівнює А, тисячу. А два дорівнює B мінус А. Тобто B мінус А. О. А L три, оце оця третя, це три тисячі мінус B. Так справедливо?
Так.
Добренько. Добре, тепер порахуємо по N. N один, N два, N три. Давайте тоді зразу тут підставимо R, B, R A і R B і скажемо, що вони дорівнюють по сто. Так, тут кілоньютони. Давайте запишемо зразу ж в ньютонах. Тобто сорок п'ять тисяч, сімдесят тисяч. І тут тисяча ньютон, тисяча ньютон. І ми це будемо змінювати потім.
Тепер ми маємо розглянути, що у нас діє на кожній ділянці. Значить, е, тепер е, дивимося його в режимі уже е, відкидання. Ми закриваємо цю праву частину і йдемо зліва направо. Тобто ми переходимо першу грань, першу ділянку. На першу ділянку діє Р А, і вона стискаюча.
Мінус Р А більше немає.
Угу. Тобто мінус, мінус Р А. Так, на другу ділянку ми йдемо далі. І у нас виникає на другій ділянці П два. Вона у нас другу ділянку розтягує. Значить, у нас діє
Мінус РА і плюс П два.
мінус А, да, і тут мінус Б, мінус Р А і плюс П два. Окей, тому далі ми йдемо. І у нас на третій ділянці діє е, П один. Е, тому у нас мінус Р А плюс П два і мінус П один.
П два і мінус П один.
Так, правильно, мінус П один. Е, мінус П один. Добре. Добре, добре, добре. Зараз точно, щоб перевірити, у нас е, ага, Р Б, Р А. Да, Р Б має бути зв'язано з Р А, до речі. Зараз я думаю, як це краще зробити. Чи поки що не робити? Ну, добре, тоді ми, ми от N один, N два, N два, N три ми розписали відносно Р А. А, так, що у нас ще невідомо? У нас невідомо А один, А два, А три. Значить, площа А один – це площа міді, дорівнює, а у нас по умові площа міді два рази більше, ніж сталі. Значить, вісімсот міліметрів. Потім іде сталі, потім іде міді. Добре, тоді е, ми запишемо наступне. Значить, у нас має бути наступне о, перше рівняння.
Перше рівняння. Значить, у нас тут R A мінус P два плюс P один плюс R B дорівнює плюс R B. І це має дорівнюватися нулю. Можливо, знаєте, як краще розписати? Давайте так розпишемо. Ми роз- запишемо а, R A плюс, ні, мінус P два плюс P один плюс R B і дорівнює сума і дорівнює, має дорівнювати нулю. Але зараз це мінус двадцять три тисячі. І тепер друге рівняння. І тепер запишемо, о, зараз я так зроблю. Наступним чином. Значить, у нас було а, N один помножити на L один, поділити на E міді, помножити на A один. Треба зараз ще дописати, що у нас є ще дельта Т. Дельта Т, а альфа чому дорівнює у нас по умові? один двадцять п'ять, десять мінус п'ять. один двадцять п'ять є а, мінус п'ять. І дельта Т у нас п'ятдесят градусів. Тоді тут ще в доданок ми додамо, що у нас.
М, У радіанах задано, там треба було переводити, там задано шістдесят, і воно там виходить мінус двісті тринадцять і п'ятнадцять десятих градусів.
Секунду, де радіани?
Ой, не в радіанах, а в Кевлі, Кельвіна задане, це викладач казав був.
Ось бачите, дельта Т у кельвінах, а нам потрібно в градусах, нам треба переводити
В яких градусах?
по Цельсію.
А чим відрізняється градус Кельвіна і градус Цельсія?
Ну, це ж американська, а це ж за тією, якою ми діємо.
Ні, американська це Фаренгейти. Градус Кельвіна зміщений відносно градуса Цельсія на двісті сімдесят три. Тобто дельта Т Кельвіна і дельта Т Цельсія – це те саме. Це означає нагріти на п'ятдесят градусів.
Добре.
А от відносно Кельвіна чи Цельсія, то вам уже байдуже. Але якщо ми працювали з Фаренгейтами, то нам дійсно треба було б переводити. Окей. А, тоді давайте м, е, далі. Значить, плюс альфа помножено на дельта Т і помножено на L один. Давайте перевіримо. Значить, N один на L один на E міді. Давайте, знаєте, що, що зробимо? Я напишу тут E один, E два, E три. Тобто E один це Е міді, Е міді, Е сталі, Е міді. І я тут поміняю, значить, тут у нас Є е, буде Е один дельта Т, альфа. Тоді це рівняння можна просто скопіювати і поміняти. Значить, для другої ділянки у нас е, все майже те ж саме, тільки L два, N два, A два, E два. І для третьої ділянки L три, N три, A три, E три. О, і тут нічого немає. І це має дорівнювати сума Чому дорівнює? Я ще для е, зручності маю домножити на. Е, я домножу просто на мільйон. Зараз поясню чому. Значить, е, яка має бути, о, значить, тр- треба подумати про умову. Давайте с- створимо умову. Е, нехай е, абс- абсолютне значення першої цифри і абсолютне значення другої цифри в сумі дають ось таке число. Зараз поясню, що я е, хочу зробити. Значить, я знаю, що два рівняння мають давати ось тут і тут нулі. Ось тут і тут нулі. Але зараз вони не нуль. Тобто, е, якщо я буду зараз робити goal seek, е, е, у мене е, тут має бути мінімальне значення із можливих. Тобто мінімальне значення буде тільки тоді, коли два цих числа будуть давати нулів. Тоді їхня сума теж буде нулем. Якщо я не поставлю тут абсолютні значення, це означає, що одне з цифр може бути додатнє, інше від'ємне, і результат буде неправильний. Тобто я зараз е, створюю умову. А ще ми можемо зразу ж зв'язати R B, тому що R B е, залежить від е, R A. Тому з оцієї умови рівноваги зразу ж можна визначити, е, в принципі, зв'язок R A і R B для того, щоб ми могли змінити тільки R A. Тоді давайте е, його зразу ж е, я розпишу, що зараз home, draw, що R B дорівнює ем, P два мінус P один і мінус R A. То ми тут запишемо, що R B дорівнює P два мінус P один і мінус R A.
Тепер дивіться, а, ми тут порахували, що а, N три а, і R B, вони в принципі однакові. Тобто виконується умова рівноваги, і на цій ділянці е, сила, е, яка тут діє, е, вона має бути е, по абсолютному значенню однакова. Що діє сила R B, що діє всі сили інші на N три. Тобто плюс-мінус умова рівноваги виконується. І це виходить, що у нас R B зв'язане, нам, в принципі, з ним працювати не потрібно далі. Нас чисто цікавить R A. Тепер питання, яке має бути R A для того, щоб е, мінімізувати е, ось це число. І тому тут достатньо просто вже спробувати, е, давайте what if analysis, goal seek. Значить, я хочу ось цю клітинку привести до значення нуль, змінюючи значення R A. Ну і після е, всіх ітерацій, що воно зробило, воно нам видало два числа. Воно видало, що R A дорівнює вісімдесят одна тисяча шістсот шістдесят шість, R B дорівнює мінус п'ятдесят шість тисяч шістсот шістдесят шість. Два рівняння е, дають е, в сумі нуль, сума абсолютного значення нуль. І давайте перевіримо умову, умову рівноваги. Значить, за умовою рівноваги R A мінус P два плюс P один плюс R B дорівнює нулю. Ось так можна цю задачу розв'язати трошки швидше, чим просто в лоб її а, рахувати цю систему. Правда, вам для розрахункової роботи домашнього завдання по опору матеріалів бажано було б це зробити ручками, це все повиражати. Але якщо у вас є Excel під руками, ви можете зробити наступним чином. Чи є наразі питання по цій задачі? І по інструментам, які тут застосовую? Добре, тоді будемо вважати, що ця задача вирішена.